Приповісті 21:26. Приповісті 21 розділ, 26 вірш. Друга частина вірша. Приповісті 21:26. Друга половина вірша. Праведний дає і не жаліє. Амінь. Ми з вами минулий раз говорили. Дивіться, праведний дає і не жаліє. Чому, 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 чому? Чому він не шкодує? Праведний, тому що він праведний. Дивіться, слово праведний в старому заповіті, це означає віруючий. Бо ми виправдані вірою. Амінь. Ми маємо праведність Божу завдяки нашій вірі. Праведний вірою жив буде. І тому, дивіться, можна перефразувати. Віруючий дає і не шкодує. Віруючий дає і не жаліє. Чому? Тому що я бідніше не стану, коли я дам. Амінь. Тому що коли я даю, я віддячую Господа. Я не даю, щоб стати багатим. Я вже багатий і я даю. І тому не шкодуйте ніколи, коли даєте. Розумієте? Дивіться, дивіться, дивіться. Я згадував прошлий раз. Десятина була ще до закону. Да? Авраам приніс десятину Мелхиседеку, і в посланні до євреїв написано, що зараз десятини бере Ісус. Не просто левіти, не просто Левій, не просто Аарон. Ну, це, про що це говорить? Що, послухайте, те, що я даю, це я даю не просто вам. Я даю йому. І тому дивіться, коли ми даємо, чому ми не повинні шкодувати? Чому ми не шкодуємо? Тому що я даю йому. Це між мною і ним. Дивіться, чому люди шкодують? Тому що вони не розуміють, що, послухай, ти даєш в першу чергу, повинен давати. Бо ми ж не знаємо, в кого там що в голові. Ти повинен розуміти, коли ти даєш, ти даєш в першу чергу йому. Не тому, що він нуждається, ні. Щоб віддячити йому. Коли Авраам давав десятину Мелхиседеку, не для того, щоб перемогти, ні, він уже переміг. Він уже переміг і вертався з перемоги з великим майном, з трофеями. І він захотів віддячити Бога десятину. Він приніс, тому що, не тому, що щоби перемагати, щоби бути благословенним, ні. А щоби виразити Богу свою пошану, подяку. Це між ним було і Господом. Люди жалкують, тому що це між ними і людиною виходить. Чому людина розочаровується? Бо дивіться, я зробив вам добро, я вам дав, а в ответ Не те, що я очікував. Спасибі мені не сказали. Розумієте? Або ще якось неправильно розпорядились і так далі. І приходить жалість. Людина тоді починає жалкувати. Ой-ой-ой. Послухайте. Праведний дає і не жаліє. Не давай, не жалійте. Давайте. Хотів сказати, не давайте. Давайте. Но давайте Господу. Да, розпоряджатися будуть люди, да. Ну послухайте, не в нашій владі, як вони будуть розпоряджатися. І ми за це не будемо відповідати. Но ми будемо відповідати, чи ти дав, чи ти не дав. Розумієте? Уловили? Тому дивіться, чому праведний дає, чому віруючий дає, не шкодує? Тому що, послухайте, Бог не залишиться ніколи винним. Должним. Соломон писав, той, хто дає бідному, дає взайми Господу. Послухайте, ми можемо людині дати займи, можна і забутися, бо тобі ніколи не віддадуть. Несерйозні, забувчиві і такі, і сякі. Да? Якщо ти даєш займи Господу, ж повір, Він воздасть тобі. Тому дивіться, ну запам'ятайте, завжди, коли ви даєте баночку варення, гроші чи ще щось, ви допомагаєте, ви даєте. В першу чергу ви це даєте Господу, а потім людині. Павло казав, все, що робите, робіть як для Господа. Хоча я, може, це я вам замітаю, вам дрова рубаю і так далі, розумієте? Но я роблю як для Господа. Так само і з пожертвуванням. Я даю, щоб віддячити в першу чергу Господа. Господу. Дивіться, Луки 10 розділ. Це відома історія. Луки 10 розділ. Так. З 29 вірша давайте прочитаємо. Я прочитаю. Ну, це відома історія. Даже, щоб можна все і не читати. Ну, давайте передісторія, щоб була зрозуміла. Один законник, з 25 вірша я читаю. Один законник підвівся і, випробовуючи Ісуса, запитав: «Вчителю, що мушу я зробити, аби здобути вічне життя?» Ісус промовив: «А що написано в законі? Яке твоє розуміння того, що ти там вичитав?» Той відповів: «Любіть Господа Бога свого всім серцем, усією душею, усією силою і розумом своїм, а також любіть ближнього свого, як себе самого». Тоді Ісус сказав йому: «Ти відповів правильно, виконуй це і тоді здобудеш вічне життя». Але він, намагаючись виправдатись, запитав: «Але ж хто є моїм ближнім?»
Ісус відповів: «Ішов якось чоловік із Єрусалиму до Єрихона». Пам'ятаєте? І потрапив до рук грабіжників. Ті роздягли його, побили та й подалися геть, залишивши його ледь живого. Випадково йшов священник по тій дорозі. Помітивши пограбованого, перейшов на інший бік дороги, обійшовши його. Тією ж дорогою йшов левит. Побачивши побитого, він також перейшов на інший бік. Потім прийшов туди подорожній самаритянин. Коли він побачив нещасного, то сповнився співчуттям до нього. Він підійшов, перев'язав рани після того, як полив їх оливою та вином. Тоді поклав стражденного на свого віслюка, відвіз до заїжджого двору і там подбав про нього. Наступного дня самаритянин дав господарю заїзду 2 динари і сказав: «Подбай про цього чоловіка, якщо витратиш більше, я віддам тобі різницю, коли повернуся». Амінь. Хто є наш ближній? Написано, весь закон і всі пророки сходяться тільки до двох заповідей. Люби Господа всім серцем, всією силою, всією душою і люби ближнього, як самого себе. Все. Амінь. А хто мій ближній там хоч? А хто ж мій ближній? Ісус, ось, пожалуйста. Ближній – це людина, яка нужденна, яка біля тебе, близько. І ось дивіться, він розказав проповідь, він розказав притчу, історію, що, послухайте, люди йшли релігійні, набожні, воцерковлені. Хтось був священник, хтось був левит, це ребята ходили в церкву. Хтось співав, хтось танцював, хтось молився. Ну, вони несли служіння в церкві. І дивіться, вони побачили людину, яка була в нужді. І що зробили? Зробили вигляд, що вони не побачили. Зробили вигляд, що вони не побачили, що ця людина в чомусь нуждається. Послухайте, ну вони ж знайшли якесь випробування. Ну він, дивіться, він валяється, він ізранений, ми не знаємо, чого його побили і що, в якому він був стані. Чи він був п'яний, чи не був, ми не знаємо. Був він обкурений, чи не був, ми не знаємо, не було цих подробностей, тому що вони не важливі. А важливо, що людина була в потребі. І люди з церкви некрасиво показують, ну дулю йому дали. Пройшли мимо. Людина невіруюча. Самаритянин. Назвемо її невіруючою людиною. Не була воцерковлена, не була із Божого народу. Не була з церкви. Побачила людину в нужді і дала. Пожертвувала, посадив свою машину. Може, він був в кров'яхі. Він його там маслом полив, вином. Та він запачкає моє кожане сидіння. Плевать. Людина в нужді. Ну, ви розумієте чи ні?
Може, він там обригався сидів, я не знаю. І змазюкав. Він побачив людину в нужді і став відповіддю. Одвіз в больницю, заплатив, купив лікарства, заплатив медсестрі і сказав: дорогуша, якщо потрібно буде ще більше, я тобі заплачу. І поїхав. Так послухайте, а ми знаємо, що трапилось з цим далі? Ми не знаємо, що трапилось. А ви знаєте? Ні. А можливо таке, що він знову пішов на ту дорогу. І знову його там пограбили, і знову його там ізбили. Можливо таке? Да? Ну дивіться, ви уловіть це. Ми не знаємо це, а чому? Тому що це не важливо. А що було важливо? Що була нужда, і хтось відповів на цю нужду. Є нужда, хтось нуждається. І стань благословенням, стань восполнением, стань, відповіддю на нужду. А вдруг він це опять набухається, а вдруг він... Ти за це хіба відповідаєш? Як хтось розпорядиться з благословенням? Ти за це не відповідаєш. М? Ну, за що ти будеш відповідати? Чи пройшов ти мимо нужди, чи ні? Тому послухайте, праведний дає і не жаліє. Послухайте, я не хочу чуть в церкві, щоб люди жаліли, що вони комусь щось дали. Я їм служив, я їм помагав, а вони грішать, а вони блудять. Це не моя проблема. Це не від мене залежало. Ви розумієте? А що від мене залежало? Чи ти помагав, коли вони були в нужді, чи ні? От і все. Розумієте? Все, ми не знаємо, що було далі. І цьому чоловіку, самаритяну, також було байдуже, як він, що він там, чи вернеться до старого життя, чи не вернеться. Ні. Він побачив, людина голодна, він накормив її. Він побачив, людина нуждалася в одежі, він дав їй цю одежу. Все. Ну, людина нуждалась в фінансах, він дав ці фінанси. Все. А як він, що він там? Ви розумієте? Отак діє Божа любов. <coughs> Божа любов безумовна. І послухайте, я хотів би, щоб ми молились. Щоб і ми, послухайте, коли робили добро, не шкодували. Бо Христос, коли помер за всіх людей, Він знає, що не всі люди покаються, на жаль. Не всі люди відповідять йому, дадуть відповідь, відповідять йому взаємністю.
На жаль, але він все рівно пішов на хрест і вмер за всіх. Пролив свою кров за всіх людей. І тому, послухайте, давайте не будемо переставати робити добро людям, тим, хто нуждається. Хоча буде дьявол спокійно, ой, не роби, дивись, ти робиш, допомагаєш, а все впусту. Це не впусту. Тому що ми вертаємося до цього, що я почав. Це між мною і Богом. Павло казав, труд ваш нечетен перед Господом. Люди мені можуть навіть спасибо не сказати, що я ноги мив, що я служив, кучу времени потратив, сили. Я це робив як для Господа. І це не пройде даремно, послухайте. Люди мені можуть не віддячити, люди мені можуть не сказати спасибо і так далі. Вони можуть знову вернутися до того розбитого корита. Но це не від мене залежить. А що від нас залежить? Чи ми, побачивши нужду, забажаємо стати відповіддю, благословінням, восполнити цю потребу, чи ні? Я хочу бути благословінням і відповіддю. І, на жаль, знаєте, як Христос у таких людей, які ходять в церкву, як Він їх підкалував. Що ви ходите, думаєте, такі святоші, але постійно бурчите, згадуєте, скільки ви давали, скільки ви робили добра. Ну, ті грішники, проститутки, пам'ятаєте, він казав, блудниці і митарі, впереді вас біжать в Царство Боже. І коли ці фарисеї чули, вони ж важні були, Біблію знали на пам'ять, цитували тільки так, фу, фу, вірші на пам'ять. Але Христос їх обличав, ребята, ті ребята не ходять в церкву, вони не знають на пам'ять Біблію, як ви, але вони бачать нужду і помагають. А ви обходите стороною. Хто із вас угождає йому? Вони. І коли вони це чули, вони скреготали зубами. Я не хочу, щоб Господь обличав мене таким чином. Я хочу бути відповіддю на нужди людини. І тому, коли я буду давати, я не буду шкодувати. Бо не від мене залежить, як він цим розпорядиться. Від мене залежить, чи я дозволю Богу через мене послужити комусь, чи ні. І останнє. Ісус розповідав також притчу, коли Христос вернеться, Він розділить людей на землі на два табори. Одних по праву сторону, других по ліву. Да? Овець від козлов. І будеш питати, ой, а чого я козел, а чого я козел?
І він відповідав, що коли ти бачив, людина була хвора, байдуже яка хвора, віруча чи не віруча, а ти їй не поміг. Була в тюрмі, ти не посітив. Була в нужді, ти не благословив. Розумієте? Тому це ми не просто допомагаємо людям. Ми служимо Богу, служа людям. Тому давайте помолимося, щоб Господь допоміг нам. Праведний дає і не шкодує. Не шкодуйте ніколи. Коли ви починаєте, відчуваєте от нотки такі пожаліть, ні-ні, це ваша душа. Це ця плотська натура гріховна, ще там щось там починає голосочок свій подимати. Закрийте їй рот. І скажіть: ні, сатана, я не шкодую, бо я це робив перед Господом. Угу. А перед Богом мій труд нечетний. Звісно, мені б хотілося, але не в моїй владі реакція інших людей. Но в моїй владі, чи я послужу Господу, служа людям, чи ні. Чи я дозволю Христу через мене проявити свою любов, чи ні.